Доброго дня! Вітаємо вас на каналі VCE. Сьогодні хотілося б поговорити про моторні оливи. Олива складається з 80% це базової оливи, плюс від 10 до 20% у нас йдуть присадки. Присадки виробляють в світі у нас 4 компанії. За стандартами IP, це Американський інститут нафти, виділяє 5 груп базових мастил. Перша група – це первинної перегонки, мають мінеральну основу. Це йде сама бюджетна, вона складається з більших домішок сірки в ній. Друга група у нас йде більш якісніша, там також і проходить процес, да, перегонки з рафінацією. Ця група мастил йде чуть покращена, ніж перша, але також ця група не є якоюсь з преміум, да, там, сегменту, немає в ній той кількості сірки, якої би там, да, для виробників автомобілів більш сучасних. Більш сучасні у нас йдуть базові мастила, це третьої та четвертої групи. Третя група у нас йде також первинна обробка, да, з технологією гідрокрекінгу. Ця у нас група одна йде з більш пріоритетною, багато мастил виробляється на цій групі з гідрокрекінгом. У неї база йде більш чистіша, і мастило має менший вміст сірки, всяких домішок, і ця основа масел являється багатьох виробників за основу. Четверта у нас група, це вже йде повна синтетика, називається ПАО, це поліальфа-олефіни. Мастил вона у нас йде найчистіша і виробляється за допомогою синтезу. Відсутня у них практично сірка, так, в неї немає ніяких лишніх домішок, і ці мастила базові являються найчистішими. І п'ята є група, якби вона може не так і визнана, це естери. Робляться за допомогою синтезу, да, і ці мастила вони там являються органічними. Всі масла у нас, як ви знаєте, є мінеральні, напівсинтетичні та синтетичні. Класифікації САЄ, це теж американський, да, інститут, він виділяє сорти масла 10В, якщо ми розділимо, і 40. Що означає у нас 10В? Це у нас ідуть зимні сорта масла. Їх 6 зимних і 6 літніх. W це у нас іде вінтер, зима, і 10 його індекс в'язкості. Умовно віднімаємо 35 градусів і ми получаємо в'язкость у зимовий період. Також 40 це у нас іде літнє мастило, і Також воно умовно позначається температурою в літній період 40 до 40 градусів, да, 30-30. Для багатьох країн, в частності у Європі, виробники використовують всесезонну оливу. І вона позначається як 10В40, да, там 5В30. Це йде всесезонна моторна олива. Бувають у нас мастила 5В30, вони можуть бути як і напівсинтетичні, так і синтетичні. І вибирати тільки по в'язкості є великою помилкою. В світі є два допуски світових, які признані. Це допуски американські інституту, це API, да, і європейського, це ICEA. Це міжнародні у нас допуски, да, і як ми бачимо, по API є у нас допуск SP. S – це у нас для бензинових двигателів, переводиться перша літера як сервіс. І N – це у нас допуск забетки. Чим дальша ця літера, тим допуск вище. Є це все класифікатори, да, в таблицях, які літери у нас до якого року мастила використовуються, це все можна подивитися в таблицях. І є у нас також ICEA, це європейський допуск. Тут також йде у нас А3, Б4. А – це у нас бензинові двигуни, Б – це у нас дизельні двигуни. Є така помилка, що люди вважають, що мастило йде окремо для бензинових, окремо для дизельних, окремо для газових автомобілів. Але насправді це не так. Олива є як і для бензинового, так і для дизельного автомобіля. Одна. Деякі виробники цим користуються і роблять окремі серії. Да? Зроблена олива, написано там дизель, турбодизель. Ну, якщо подивитися їхні всі допуски, ми зможемо побачити, що це олива як і для бензинового підходить, так і для дизельного. Не будемо брати окремі масла з допуском С3. Це у нас іде допуск для дизельних автомобілів, які оснащені сажевим фільтром. І це йдуть мастила малозольні, які мають мінімум всяких домішок, присадок. І ці масла підходять до автомобілів з сажевими фільтрами для дизельних автомобілів. На каністрах з масел, да, ми можемо бачити, крім міжнародних, да, допусків, ще у нас є допуски виробників, такі як BMW, Volkswagen, Ford, GM. Та вони також на своїх маслах роблять, на маслах виробників роблять допуски своїх брендів. Да? Якщо це там Volkswagen, там ідуть допуски 502, 505, 504, 507, В GM ми можемо бачити, це у нас іде Dexos 2, в BMW це Long Life 01, в Mercedes у нас 229,3, 229,51. Це зроблено для того, щоб мастило для користувача було легко підібрати. Тому що виробники ніколи не вказують, на якій базі зроблено це мастило, да, в якої групі відноситься ця база, який пакет присадок. Є основні показники, якими користується споживач. Перше, це в'язкість, да, як ми вже розмовляли, це його допуски по автовиробнику. І тому дуже важливо, ви берете вашу сервісну книгу, да, дивитесь, які у вас відповідає допускам для вашого двигуна виробник прописав, да, і підбираєте тим самим мастило. Є таке твердження, що мастило, яке у вас предписано в сервісній книгі, йде, наприклад, 5В30, да, з великим пробігом, вам кажуть, що можна заливати вже там 10В40, так як у вас вже пробіг великий, є певні зноси у запчастинах, і мастило потрібно брати з більшою в'язкістю. Да? Але це не є правдою або якимсь доказом. Мастило, яке предписано для цього двигуна, потрібно заливати таке на протязі служби автомобіля. Якщо у вас є якісь певні проблеми з авто, да, то краще там звернутися вам або до сервісу відремонтувати, або виправити цю поломку. І ніякого відношення це до мастила з нижчою в'язкостю не має значення. В нашій компанії представлена велика лінійка мастил від різних виробників з різною в'язкостю будь-якої тари. Мастила у нас ідуть всі оригінальні, у нас є всі сертифікати відповідності на кожного виробника. Якщо у вас є якісь пропозиції, ми у наступних відео розглянемо ті марки масел. Дякую за увагу, до нових зустрічей.